Ви всім хашки хай, з вами як завжди я, Funny Pig Games, і з нами як завжди Рома.
Всім хай.
І ми сьогодні будемо грати в Doors. Ну не в перший раз. Хі.
Doors, Doors.
Та пестій, дай 5 хвилин подивлюсь хоча б, що це за гра. Шучу, цей сценарій придумав чат GBB.
GPT.
GBB. <laughs> Заходи.
GPT.
Та заходи давай.
Я зайшов.
Ти дубінка, я перша кабінка.
Щоб я бачу твою кабінку.
Ти чо, нічого не бачиш? Я пригаю.
Та я тут ходжу по всі.
Куда ти йдеш? Іди на спаун.
Іду. Прийшов.
Чо ти говориш? Іди сюди, заходи до мене.
Це Вот
Да, заходи давай. Вийди і зайди.
Куда вийти йди?
Та чо тупий?
Тут є інші кабінки, а не твої тупі кабінки. Є кабінка на двох. Вот, бачиш? Кабінка на двох.
Заходи.
Я не буду заходити, сам знаю. Брось. Та я вообще ліваю уже.
Бо ти даже не бачиш.
Та я ліваю, що?
Ні, не давай. А ти чо, в тебе чо там монетка упала?
Ні, і це ти вибирав.
Ні, це не я вибирав.
Назар, я цю ігру не хотів.
Ти ж согласився.
Я согласився, а я цю ігру не хотів, це ти її захотів.
Ну тоді все рівно наступна гра не буде рельси.
Ти ще гра Skywars. У мене тут хоча б не лагає нічого. Як? Дай мені щось залутати, ти надоїв, Назар!
Це ти надоїв, я перший відкриваю, а ти підходиш і говориш, ти надоїв, ти надоїв.
Так, escape.
Бо я правду говорю.
Дивно.
Ти підходиш перша, я їх перша відкриваю. Ти чого не розумієш цього?
Оце моя. Ти чого я сховав? Назар, я її перший відкрив, ти офігел?
<laughs> А чого ти так робиш?
Це моя кабінка. Оп, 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 оп. Навіщо тобі ці монетки? Просто наслаждайся грою.
Та ти що забираєш?
І що я все забираю? Ром, а як включити?
Я не буду говорити.
Як? Ні, скажи, як включити Doors Hardcore?
Я не буду казати. Ніколи.
Ну а чо зато сік там буде за нами ганятись на машинці?
Мені пофіг. Сам думай.
Машинки!
Мені пофіг, що ти кажеш.
Машинка!
Ти що забираєш, як нубік? Жодного.
Чому я нубік? Ти чо не бачиш? Він тут прям стояв.
Відкрив. Це моє. Це моє. Це моє.
Чому це твоє, якщо я перший підійшов?
Оце моє, я перший підійшов. Все. Я тут підійшов, а ти офігел?
А чого я офігів?
Тому що оце моя, все. Тільки попробуй підійти. Бистріше, бистріше, бистріше.
Ти що, прикалуєшся? Ти куди пішов?
Без тебе.
Опачки, світло мігає. Ти куди пішов так нечесно, ти ж це понімаєш? Це що таке?
Чого?
А це все із-за того, що ми пішли в цю чорну двір.
Назар, там більше дверей не було.
А, значить, це із-за тебе, бо ми друг біля друга мали триматись, коли. А, скелет!
Вообще-то ти...
Так це раш був. Нам треба було в шкафчик заховатись.
Да, а ти не зловався і зразу на мене кажеш. Ну все, я
Так ти теж не ховався, що ти хочеш від мене?
вже ліваю.
Бо ти теж не ховався. Ні, Ром, відео не має йти 5 хвилин. Нажимай «Играть снова».
Добре, я більше не буду грати вдома. Ну, чи монет немає за тебе. Ящички. Так, ящики.
Поки ти там ящики, я вже пішов.
І що?
І то, що ти в самому початку. Ігі.
Мені по... Чого ти ржеш? Я вже ліваю. Будеш сміятися з мене.
А чого ти швидше мене йдеш, я не понімаю.
Ти завжди. Бо я швидше тебе йду.
Сигарета тут була. Хотілося б підкурити. Та куди ти йдеш?
О, шкафчики. Нет.
Не дивись на цю штуку.
Я знаю. Так, нам надо. Стій. Де ця психолка?
Ти куди пішов?
Та тут щось шипнуло, як обично, да.
Переді мною шкаф упав.
Та нічого нового.
Монеток даже нема.
Є, я забрав.
В смысле ти забрав?
Та там же була тумбочка, я й забрав.
Та куди ти йдеш вперед? Це я йду вперед.
А що ти тільки машеш тут?
О, домой я перший. Ром, ховайся.
Тихо.
Давай ховайся.
Я сховався. А як вилізти?
Легко.
На кінець до тумбочки.
А ми точно в цю сторону йдемо? Да, ми в цю сторону йдемо.
Так, це. О, да.
Та чого ти все лутаєш?
Да.
О, два ящичка.
Куча баблішка у мене.
Угу.
У мене я можу вже купляти, як там ці отмички. Стій!
Нет.
А я можу бігти, якщо ти не будеш йти.
А як бігти?
Ігра сама робить так, щоб я біг.
О, нет. А че мені щось не подобається, що тут так темно.
Ще один не біг.
Я сховаюсь, пожалуй. Ром, ти де, я тебе потеряв?
П'ять. Блін, тут ключі потрібні.
Ти угораєш, де ти, скажи?
Назар, ти прямо біля мене тільки що був.
Та в мене мінусовий вроде як зір, я не знаю.
Чекай.
Короче, я не бачу в темноті нічого. Стань, стань біля мене, я тебе не бачу.
Вот я! Я ззаді тебе, Назар.
А, все, давай, можна я за тобою буду ходити?
Нам ключ надо знайти умный.
Ну да, я умний, і що?
Ні, ти не умний.
Ти б ще сказав, що я тупой.
Це такі є, то ти мене завжди називаєш таким.
Опачки, де ця дверь?
Опа.
Все, я відкрив двері.
Ні! Світло мігало.
Куда нам ховатись? Нам нема куди ховатись. А.
О, підвалі можна, тут раз не йде. О, чого не йде? А надо рычаг нажати. Так, де тут може бути цей довбаний рычаг? О, вот. Все, быстріше.
А ти колись сам у Doors грав?
Да.
У тебе від сі. А, ні, тут зараз буде сік.
Так що тут монет нема, вони взагалі філи.
Ром, а як думаєш, після цієї дверки буде сік?
Так. Блін.
Я думаю, да, так що я валю. Валим, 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 валим на геліке що.
Назар, ключ потрібний же. Нет! Быстріше в шафу. Світло мігало. Ой-ой, він біжить. Він біжить. Ти живий?
Да, я живий, але щось мене чуть-чуть задамажило.
Быстріше.
Ти куди пішов? Мене почекай.
А далі за дітя буду.
А, стоп, ти за мене, да.
Так.
А зараз тоді ти де?
Так. Я пішов двері вниз, там є прохід. Зараз просто люблю.
А на якій дверці буде цей сік?
Я маю помнити.
Чи його взагалі забрали з ігри?
Ти псих? Опять ти чудил.
<laughs> А я граю без звука, того я не чую, де цей пс.
А ти ж можеш вмерти так.
Значить, включаємо звук. Все, ти де, Ром?
Так.
А, він мене дамажнув дуже сильно.
А ти що? Ти думав, тут так буде все легко?
Мені здається, що ліпше би я його не находив.
А якщо ти не будеш находити, то ти нормально тут все. Нам. Опять ти.
Ти де, Ром, я тебе загубив.
Ти сам тут нічого не. Опять ключ. Вони издеваются. У них башки ключі тут. Так, все, йдемо далі. Де він?
Ти де?
Здорово. Я в комнату заходжу, тут шукаю. Так, тут нічого. О.
Монеты. Идем дальше. Вот тут ще комнатка. Опять ты, то ты достал уже. Так, дальше. Ты ключ нашел.
Ні. Де цей нуб мені псикнув?
Так, стоп. Тут вообще щось є. Ну вони издеваются, де нам підсвітка?
Де підсвітка, покажи.
А тут везде все. Стоп. Тут дві двері з ключами. Не издеваются? Назар, а підійди до мене. Вот тут ще одна двері.
Та ти задовбав мене пугати цей нуб.
Вот тут ще одна дверь, Назар.
Я бачу. І ще одна?
Куда нам идти? Я ничего не понимаю. А тут? Монетка.
А що буде, якщо піти у подряпану зломану?
Ключ. Ключ.
А що буде, якщо піти у подряпану і зломану двір?
Хапи, хапи. Туда нереально зайти. Стоп. Дивись, тут якоби, тут завжди пише номер в двері, а тут не пише, значить на... Стоп, а який прошлый був номер двері? Клас, тут замазано. Я і дурачок.
Та пофіг забити на цей прошлий номер, погнали.
Та якщо я неправильно виберу двері, то я получаю сразу урон. Вот так.
Ти чо, здох?
Ні, я живий! Сам бери цей ключ, я не буду закривати.
А скільки ти ХП потратив?
У мене менше половини тепер.
У мене теж.
Ви здохну. Кінець.
Як добре, що я це не
Ладно, тепер ти. Вибирай, я вже не буду.
Енікі. Ну, Рам, я тоді здохну, якщо я виберу.
А я теж здохну.
Пусть сюди.
Чекай, ти ні, да, ні!
Чо, да, да?
Стоп!
Да, да.
Не тут. Яка двер була? 30. А, 30. Ти де?
В мене менше половини ХП.
І тепер нам треба поміняти оці штуковини. Картини. Здорово.
Давай забирай цю картину. Опа.
Так, це я покладу сюди. Ей!
Та що, прикажешся, забери ці всі картини звідси.
Слухай, я маю покласти оцю картину.
А тепер цю забери.
Слухай, не командуй мною.
<laughs> Як ти смішно ходиш.
Сюда. Пока.
Сам іди, я не хочу, щоб мене гримнуло.
Дурачок.
В мене менше половини. ХП я
Михайло! Ховайся! Ти дурак зараз наш приб'є. Іде. На кінець тобі. Ай! Мене починає дамажити, якщо я буду довго сидіти в цьому шкафу. Ідемо. Так. Опять ключі. Опять.
Да ви издеваетесь, чому так темно, на даже фонарика нету.
О, дерев'яшка. Можна підпалити.
Мене, а де нам? Ай, ё-моё, я дернувся.
Чого?
Ой, блін, я не ожидав, що цей чувак зараз в темноті мене напугає. Ти де, Ром?
Назар, я тут. Назар!
О, погнали з ключом.
Я ключі знайшов. Так, ну. Надіюсь.
Давай ти відкривай, я не буду.
Де? Чекай, дурачок опять мене напав. Тут одна. Нет, быстріше! Ховаємося. Цей раз уже дістав.
Що він так часто почав бігати?
Тому що ігра хоче, щоб ми вже на кінець то померли, тому дістали її. Я бінт знайшов.
А де бінт? Дай мені бінт, ПЖ.
Назар, я вже. Він тут один був, іде ти.
Та в мене дуже мало хп.
Слухай, чого ти тільки? У мене було б теж мапу, у тебе було більше. Свічка! Її можна взяти. Ура! Піджигай.
Слухай, давай я тобі покажу, скільки в мене хп.
Назар, я знаю, скільки в тебе хп. Опять! Ей, як її піджогти?
Якщо.
Ей, піджигайся.
Та забийте на цю зажигайся.
Блін!
Куда йти? Та чому ще й в темноті?
Ай!
А хто нам постукав тільки що був? Мені. А якщо би ти в реальному житті. Та ти задовбав, він мені під ногами став, я чуть не споткнувся.
Так, стоп. Нет, чел, здорово.
О, освіщення, нарешті.
О! Нажимай.
О, яку. А, рычаг.
Все, йдем. О, а куда нам идти? Сюда можно.
Ти прикалуєшся?
О! Стоп, що це? Назад підійди сюди, ця штука що стоїть.
Це какашки якісь.
Ну, ви.
Які я. <gasps> Ром, це ХП мені прибавили.
Ну вот, а ти говори, бе, бе, бе. І п'ять.
Мені дав. Та ти задовбав! А! Так він від мене все ХП забрав, і я здох.
В смысле? Ти живий.
Я не живий, я дохлий.
Назар! Ти ходиш прям тут.
Це не я ходжу, ти про що говориш?
Короче. Назар, я вже ліваю. Раз.
Ой-ой.
А. Сік. Зараз будемо бігти.
Мені не подобається. Ні, тільки не сік.
Сік, сік, сік.
Я сіка ненавиджу. Тепер уж точно. І тепер точно.
Шкаф.
Ні, зараз коли цей довгий коридор буде. Це фігня. Ром, кстати, ти знаєш таку гру «Красная дверь, желтая дверь»?
Ой-ой.
А ти знаєш таку гру «Красная дверь, желтая дверь»?
Не знаю. Біжим!
А!
Нет, я не встигаю. Нет!
Ну як?
Я здох.
Як від нього неможливо втекти?
Та надо швидко нажимати кнопки, ми нові.
Окей, ви були на каналі Funny Pig Games і всім покеда!